Все буде Україна! Під таким символічним гаслом проходить одинадцятий всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді. Тут, на мальовничій місцевості реабілітаційно-оздоровчого комплексу Рівненської АЕС «Біле озеро» зібралися професійні спортсмени та аматори, дорослі та діти. Усі вони з нетерпінням чекали цієї масштабної події, яка щоразу об'єднує любителів водних видів спорту. Це один з традиційних благодійних заходів Рівненської АЕС на підтримку Зе Ес У. Під час урочистої церемонії відкриття до учасників звернулися заступник генерального директора РАЕС персоналу Олег Килюх та міський голова Вараша Олександр Мензул. Вони подякували спортсменам за щорічну підтримку таких важливих ініціатив атомної станції.
Ми, як атомна електростанція, генеруємо електроенергію, а тут генерується настрій, генерується якесь натхнення, генерується взаємодія, і це дуже важливо. І такі заходи, звичайно, Рівненська атомна електростанція буде підтримувати, і надалі ми будемо їх проводити.
Підкорювати так звану морську милю дистанцію у тисячу шістсот п'ятдесят метрів приїхали плавці з Рівного, Києва, Хмельницького, Тернополя, Львова, Броварів, Житомира, Луцька, Чернівців, Березного та міст супутників атомних електростанцій – Вараша, Нетішина і Південноукраїнська. Загалом турнір об'єднав двісті шістдесят чотири учасники віком від восьми до сімдесяти семи років. Хтось вирішив випробувати свої сили вперше, а для декого провести час в колі однодумців вже стало доброю традицією.
Я вже тут не один десяток років на, на цій локації. Це прекрасна база, прекрасні люди. І з задоволенням команда Хмельницької атомної станції відізвалася на запрошення приїхати позмагатися. Кожен із учасників отримав максимум задоволення і передає слова вдячності для адміністрації і організаторів цього заходу.
Плавці змагалися у різних вікових та професійних категоріях, а саме чоловіки та жінки в категорії «любителі та мастерс», хлопці та дівчата в категорії «премастерс», а також юнаки та дівчата віком до вісімнадцяти років у категорії «діти». На запливах працювали рефері, майстри спорту з плавання Сергій Бреус та Ігор Кухарєв, а також суддя національної категорії Тетяна Петришина. Рівень організації змагань щоразу вражає учасників.
Змагання проходять на високому професійному, емоціональному рівні. У всіх залишається прекрасне враження. Ну, тут атмосфера просто, її не передати, тут треба бути. Тоді буде все зрозуміло.
За сміливість та витримку кожен фінішер отримав приємний бонус – пам'ятну медаль. Призерам змагань вручили також почесні грамоти за зайняте перше, друге і третє місце. Проте головна нагорода для них – незабутні враження та приємні спогади про подію.
Дуже класно Біле озеро у вас, атмосфера дуже крута, багато знайомих спортсменів, тому ми дуже раді у вас приймати участь.
Організація заходу гарна, все супер, все гарно та якісно зроблено. Тобто все для спортсменів, для людей, які тут відпочивають. Подобається саме місце, Біле озеро, атмосфера.
Серед учасників турніру були й військовослужбовці та ветерани війни. Вони стали прикладом незламності та патріотизму. Організатори відзначили їхню мужність і подякували за захист батьківщини. В результаті дводенних запливів вдалося зібрати близько вісімдесяти тисяч гривень. Ці кошти будуть передані громадській організації «Енергія перемоги» на закупівлю необхідного обладнання для Збройних сил України. Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.